Доброго дня! Вітаю вас на дистанційному уроці «Я досліджую світ». Тема нашого сьогоднішнього уроку – «Досліджуємо, як ми ростемо та розвиваємося». Почнемо із ранкового кола. Сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться всі до себе, посміхніться всім, хто справа, посміхніться всім, хто зліва. Привітайтесь, добрий день! Нехай гарно розпочнеться новий день. Дітки, а подивіться на у віконечко, яка зараз пора року? Так, зараз осінь. А як ви здогадалися? Мабуть, тому що вночі стало дуже холодно, вдень іще тепло, але дні стали коротшими. На деревах уже починають жовтіть листочки, пожовкла трава, люди збирають урожай. А який сьогодні день? Назвіть дату. А погода яка? Чи є на дворі вітер? По чому це видно? Мабуть, по тому, що на деревах гойдаються листочки та гілочки. А тепер давайте назвемо назви трьох осінніх місяців. Згадали? Це вересень, жовтень і листопад. А який зараз місяць? Звісно, вересень. Вересень розпочинає осінь. На минулому уроці ми говорили про те, що у робочих зошитах з ЯДС потрібно фіксувати результати спостережень за погодою. Пропоную вам відкрити зошити на четвертій сторінці і зафіксувати результати спостережень. Якщо за попередні дні показники у вас уже зафіксовані, то оберіть те число, яке є на сьогодні, наприклад, 6 вересня. А якщо не зафіксовані, то давайте згадаємо, що 1 числа у нас була мінлива хмарність, було плюс 22 градуси за Цельсієм, вітер був західний і була роса. 2 числа у нас знову була мінлива хмарність, було 24 градуси за Цельсієм, знову західний вітер і роса. 3 числа мінлива хмарність і похолодало, вже було 15 градусів за Цельсієм. Західний вітер і був дощ. 4 вересня була мінлива хмарність, було 14 градусів за Цельсієм, західний вітер і знову був дощ.
5 вересня було плюс 16 градусів Цельсія. Західний вітер і була роса. А на 6 число, за результатами спостережень, о 9 ранку в небі було сонечко. Тому намалювати потрібно просто коло. На градуснику було зафіксовано 14 градусів за Цельсієм. Вітер змінив свій напрямок. Він став північно-східний. А на травичці знову була роса. Під час спостережень за погодою ви, напевно, звертали увагу і на те, що відбувається у вашому навколишньому світі. Напевно, ви бачили котика та песика, які живуть у вас вдома або у сусідів. На вулиці ви бачили, як ростуть дерева, як на них дозрівають плоди. Бачили, як виростають і цвітуть квіти, як вилуплюються і підростають курчатка або пташенята, які літають біля вашого будинку. Можливо, ви бачили, як пуголовок перетворюється у зелену жабку, а у лісі або у заказниках чи заповідниках поволі бігають дикі тварини, які теж народжуються, ростуть і розвиваються. А чи все, що нас оточує, і хто нас оточує, розвивається однаково? Давайте поміркуємо. А допоможе вам міркувати вірш Володимира Ладжиця «Дубочки». Ми з Іванком у садочку посадили по дубочку. Цілий день роботу маєм, все по черзі поливаєм. Потім прутиком зміряєм щогодини по разочку. Хто з нас швидше підростає? Ми з Іванком чи дубочки? А як ви гадаєте, хто перший виросте? І чому? Напевно, що першим виросте деревце. І проживе це деревце набагато довше, ніж людина, адже дуби називають багатовіковими деревами. Зазвичай рослини ростуть швидше людей. А як же росте і розвивається людина? Після того, як людина народжується, вона росте і розвивається. Період розвитку людини до 1 року називають періодом немовляти. З 1 до 10 років – це дитинство. З 11 до 14 років – підлітковий вік. З 15 до 20 років – юність. З 21 до 60 років – це зрілий вік. А вже від 61 і старші – це похилий вік. Зверніть увагу, що кожен із вас зараз знаходиться у періоді дитинства.
Зараз кожен із вас навчається у другому класі. За рік, що минув, ви подорослішали, підросли, стали сильнішими, багато чого навчилися. Зміни, які відбулися з вами, свідчать про те, що ви ростете і розвиваєтеся. У вас збільшується маса тіла, зріст, розмір ноги, руки, голови, молочні зуби змінюються на постійні. Міцнішими стають кістки скелета, сильнішають м'язи. Важливо, щоб ріст і розвиток твого організму відбувався відповідно до віку. Запам'ятайте, це дуже важливо знати. Щоб нормально рости і розвиватися, вживати потрібно різноманітну й корисну їжу. Робити потрібно ранкову зарядку і займатися спортом. Багато рухатися, гратися на свіжому повітрі. Потрібно стежити за чистотою свого тіла і своєю поставою. Дотримуватися режиму дня, чергувати навчання і відпочинок. Поміркуйте, будь ласка, чому в народі кажуть, що якщо дитина бігає і грається, то їй здоров'я усміхається? Здогадалися? Тому що під час гри у дітей якраз і відбувається найактивніший розвиток. Щоб ви були здоровими і мали гарний настрій, пропоную вам виконати веселу фізкульт-хвилинку.
Відпочили? Молодці! Адже далі ми з вами перетворимося на дослідників і виконаємо практичну роботу. Визначте, будь ласка, зріст і масу свого тіла. Порівняйте отримані результати з наведеними у підручнику або на екранах ваших пристроїв. Давайте подивимося, що хлопчики у вашому віці мають приблизно 120-128 см зросту і масу 23-26 кг. А дівчатка мають зріст 121-127 см, а масу 22-25 кг. Якщо ви визначили свої показники, а вони трішки не співпали, не хвилюйтеся, адже ці дані є приблизними, а кожна людина розвивається індивідуально. Але якщо показники відрізняються дуже сильно, то це вже привід для хвилювання. Визначіть масу свого тіла і зріст повторно, можливо, ви просто помилилися. Попросіть дорослих допомогти вам у вимірюваннях. Також пропоную вам пригадати минулорічні показники і порівняти їх з цьогорічними. Наприклад, минулого року маса вашого тіла була 24 кг, а цього року вже може бути 26 кг. Або, наприклад, минулого року ваш зріст був 122 см, а цього року вже 124. Щоб закріпити навчальний матеріал, вам потрібно після перегляду відеоуроку виконати завдання у робочих зошитах на 7-й сторінці. У цьому завданні вам за допомогою стрілочок потрібно буде дослідити, як ви ростете і розвиваєтеся. А після того, як ви виконаєте завдання у зошиті, ви можете оцінити свою роботу за допомогою смайлика. Якщо ви з легкістю впоралися із завданням і ваш настрій був гарний, уявіть веселого смайлика. Якщо вам було складно і ви були дуже зосередженими, уявіть серйозного. А якщо ви потребували допомоги і вам було некомфортно, уявіть сумного. Але я сподіваюся, що сумних смайликів у нас сьогодні не буде. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!